Ж може перекинути своїх військових із Сирії до України після падіння режиму сирійського диктатора Башара Асада. Однак їхня кількість суттєво не вплине на фронт, зазначив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За його словами, станом на літо 24-го року на території Сирії перебувало від 6 до 7,5 тисяч російських військових. Якщо РФ перекине їх воювати в Україну, це не змінить ситуацію на фронті, оскільки росіяни щодня втрачають велику кількість своїх військових.
Справжня зима прийшла і в Європу, друзі. Засніжило в багатьох країнах континенту. Периметри ростуть у Швейцарії, Італії, Франції та на Балканах. В Іспанії через снігопади оголосили попередження про синоптичну небезпеку найвищого червоного рівня. Висота там снігового покриву може сягати 40 сантиметрів. Опаді із собою приніс шторм Дара, який уже накоїв лиха у Великій Британії. Минулих вихідних сильні дощі там спричинили повінь в одній з найдовших річок країни Вай. Через сильні вітри аеропорти скасували рейси, в сотні тисяч обійтись, може тисяч обійтись, залишитись без світла.